Так, сьогодні 5 вересня, 25 рік. Почали косити соняшник. Це у нас Ліон агропрайдовський. Ось він. Ось така у нього головка. Чималенька. Ось він весь іде один в один. Ось такий він. Красунчик у нас. Це у нас рекордсмен він. Врожайність десь приблизно 1,4 тонни з гектара. Може, навіть більше. Ось так от. Весь він налитий. Це у нас почва тут така була, тут дорога, колись ми її розпахали, і воно тут з камнями попадається таке. Не дуже хороше. Ну, соняшник получився дуже гарненький. Ось так от. В квітні він сіяний. 20 квітня десь так.